Розділ шістдесят п'ятий. Я був готовий відповісти тим, котрі про мене не питали. Мене знайшли ті, які не шукали мене. Я відповів народові, який не прикликав мого імені: ось я, ось я. Я щодня простягав свої руки до бунтівних людей, котрі, керуючись власними задумами, ходили поганими дорогами. Цей народ постійно викликає мій гнів, як нібито вони переді мною приносять жертви у священних гаях і спалюють ладан на кам'яних жертовниках. Вони збираються в гробницях і ночують у криївках, їдять свиняче м'ясо і гидка юшка в їхніх посудинах. Вони іншим кажуть: зупинись подалі, не наближайся до мене, бо я святий для тебе. Вони їдкий дим у моїх ніздрях, вогонь, що постійно палає. Ось що записано в мене, і не мовчатиму, поки не відплачу, віддам належне за заслугами. Як за гріхи ваші, так і за гріхи ваших батьків, говорить Господь, котрі кадили ладаном на горах і зневажали мене на пагорбах. Я спочатку відміряю їхню відплату, а потім віддам до їхнього лона. Так говорить Господь, коли виногроно наливається соком, то застерігають, щоб не знищувати його, бо в ньому благословення. Так і я зроблю з тими, котрі мені служать, не знищу всіх. Я виведу від Якова потомство, від Юди дам спадкоємця моїх гір, аби мої вибрані отримали це як спадщину, щоб мої слуги там проживали. Сарон буде пасовиськом для отар, а долина Ахор відпочинком для великої худоби мого народу, котрий мене шукає. А вас, котрі залишили Господа й забули мою святу гору, котрі готують частування гадові та наливають вино для мені, я визначив під меч. Усі ви впадете на коліна і схилите голови під меча ударом, бо я вас кликав, але ви не відповідали. Я говорив, та ви не слухали. Ви чинили зло перед моїми очима, обрали те, чим я гидую. Тому так говорить мій владика Господь. Оце мої слуги їстимуть, а ви будете голодувати. Мої слуги питимуть, а ви будете страждати від спраги. Мої слуги радітимуть, а вас чекає ганьба. Таким чином мої слуги веселитимуться від сердечної радості, а ви будете голосити від сердечного болю, волатимете від душевного розпачу. Ваші імена залишаться як прокляття моїх вибраних, мій владика Господь знищить таких, а своїх слуг назве новим ім'ям.
З того часу, хто в краю проситиме благословення, він буде благословенний істинним Богом, і хто буде присягатись, присягатиметься істинним Богом. Попередні страждання забудуться і щезнуть з моїх очей, тому що я створюю нове небо і нову землю, а все колишнє не згадуватиметься і не спаде на думку. Ви ж постійно будете радіти і веселитися тим, що я творю. Адже я зроблю Єрусалим на радість, його народ на втіху. Я радітиму Єрусалимом і втішатимусь моїм народом. Вже ніколи в ньому не буде чути ні голосу ридання, ні звуків голосіння. Там більше не вмиратимуть передчасно немовлята, не буде й старого, який не дожив би свого віку, бо й столітній вмиратиме, як юнак, а столітній грішник буде проклятий. Вони будуватимуть доми і мешкатимуть у них, і насаджуватимуть виноградники та споживатимуть їхні врожаї. Не будуватимуть, щоб хтось інший там мешкав, і не садитимуть, щоб інший споживав плоди. Вік мого народу буде, як вік дерева, і мої обранці користуватимуться плодами своєї праці. Вони не працюватимуть надаремно і не народжуватимуть дітей на горе, а стануть поколінням благословенним Господом, як і їхні нащадки з ними. І буде так, перш ніж вони заволають, я відізвуся. Вони ще говоритимуть, а я вже почую. Вовк та ягня пастимуться разом, а лев, як і віл, разом будуть їсти солому, а змій харчуватиметься землею. Ніхто на всій моїй святій горі не чинитиме зла і не робитиме шкоди, говорить Господь.